Всім привіт та доброго здоров'я! В морозилці хек лежав, на очі рецепт попав. Я на нього запала та й приготувала. Всім рекомендую, це дуже смачно. Перш за все готуємо маринад. В мисочку викладаємо сметану, додаємо майонез, столову гірчицю, сіль, прованські трави, приправу до риби, перець чорний мелений, часник сушений або свіжий та соєвий соус. Все ретельно перемішуємо. Поки що відставляємо. Нарізаємо підготовлену тушку хека на порційні шматочки. Викладаємо в глибоку миску та заливаємо маринадом. Перемішуємо, залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Тим часом готуємо моркву та цибулю. Цибулю нарізаємо півкільцями, моркву на велику терку. Спочатку обсмажуємо цибулю до прозорості. Додаємо моркву та ще обсмажуємо хвилин три-п'ять. Викладаємо в посуд, в якому будемо запікати рибу. Розрівнюємо. Викладаємо промаринований хек та заливаємо зверху маринадом. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Запікаємо близько години. Готово! Аромат на всю кухню. Рибка вийшла дуже апетитна, а яка вона ніжна, соковита та, звичайно, дуже-дуже смачна. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! А яка ж тут смачна підливка! Вона надасть смаку будь-якому гарніру. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!